Я вчора в інтернеті знайшов е, ну, такий колаж. Стоїть дзеркало, і в ньому Скабєєва. Ну, в її оцьому вигляді. А на неї в зеркало дивиться одна наша журналістка. Я обрізав, я обрізав цю нашу журналістку. Я не хочу її ображати. Але я дуже хочу, щоб ми не вийшли з цієї війни переможцями над власним розумом. Вчора я був на конференції під егідою Міноборони, і там я промовляв цю тезу. Там були полковники, генерал, здається, один був. І я сказав цю тезу, що не варто, не варто тиснути на людей, думаючи, що засунувши в голову людям контрпропаганду, ми цим самим станемо кращими. Ні. Ми кращими не станемо. Ми просто станемо такими ж. Тільки в зазеркалі. От вони в дзеркалі, а ми на них дивимося. І нічим не відрізняємося. Я не хочу, щоб так було. Тому я обрізаю фото, ну, зображення цієї журналістки. Але я думаю, вона бачить, як люди вже її сприймають. І не тільки її. Багатьох, багатьох так сприймають. І це сприймають громадяни України. Це не ІПСО якесь. Ні. Не варто називати все, що нам не подобається деяким чиновникам, ІПСО. Треба приглядатися, щоб не сталося так, що громадяни починають чинити спротив власній ідеології, власному а, телебаченню, власним журналістам. Так не повинно бути і так ніколи не було. Громадяни України завжди довіряли журналістам. Згадайте дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий рік, п'ятий канал, один плюс один, багато-багато каналів ми дивились, до речі, яких вже немає, яких вже позакривали. Але ми дивилися і довіряли журналістам. Нині щось з журналістами сталося. І от військовий один, який осік журналістку і сказав, а чому ви вважаєте, що громадяни України не готові до правди? Ви готові, а громадяни України чим гірші? Чим, чому вони не готові? Чому ви так вважаєте? І це дійсно, в цьому є частина правди. Telegram в шапці профілю, Ютуб, підписуйтесь. До речі, в Telegram там це зображення. Ну, а Ютуб для того, щоб ми ввечері з вами розглянули деякі аспекти цієї великої проблеми. Бережіть себе.